Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Сьогодні черговий сумний день. І не тільки за того, що нас постійно закидують ракетами нашу країну, наші міста, а ще й за того, що сьогодні я дізналася, що пішла з життя наша блогерка пані Галина. Її канал називався, називається Галка дев'ятнадцять сімдесят п'ять. Дуже сумна новина і неочікувана, бо пані Галина була ще молодою жінкою, не знаю, чи було їй п'ятдесят років чи ні. Така енергійна, дуже працьовита жінка. Я її завжди називала наша бджілка. Вона дійсно як бджілка, постійно, постійно на своїй дачі, і в останній час вона ще й їй подарували на хуторі ділянку. От, вона і там працювала на ділянці тієї. Вона дуже любила рослини, дуже любила працювати, землю. І ось сьогодні я дізналася, що її не стало. Їй погано стало, коли вона була на дачі, раптово стало погано, і її вже не змогли врятувати. Кровозлив у мозок. Дуже шкода, дуже шкода. І не знаю, мені так боляче. Я так звикла вже до цієї пані Галини, до її голосу, до її відео. Ну, сумно, сумно. Навіть не віриться, що більше не побачу і не почую. І три дні тому вийшло відео її останнє. Це, мабуть, було останнє. І я зайшла під відео, бачу, що вона ще позавчора відповідала на коментарі. І раптом все, її вже немає, її вже поховали. Хочу виразити свої співчуття щирі родині Галини і близьким, друзям, глядачам, підписникам Галини, які теж любили її. Щирі співчуття. А Галинці світла, вічна пам'ять. Дуже шкода, шкода жінку. Царство їй небесне. Отакий сумний сьогодні день. Покажу вам ще трошки квіточок, які в мене є, квітують.
Розкрилися такі тюльпанчики жовтенькі, вони низенькі. Назву не пам'ятаю. Десь в мене записано, якщо знайду, то вам напишу. Тут теж квітують тюльпанчики і бджола працює. Не виходить з голови Галина, як грім посеред неба. Дуже неочікувана. Така енергійна жінка була. Дивіться, які вже гарні нарциси. Ось-ось будуть квітувати. Ще крокуси квітують. Люблю ходити і дивитись на квіточки. Це хоч якось, якось додає сил, спостерігаючи цю красу, красу, ніжність, свіжість. Ну, трохи легше стає на душі. Цей сорт крокусів дуже довго квітує, вже більше тижня квіточки. І ось тільки-тільки почали вони, бачите, такі стали. Вже тоненька-тоненька така пелюсточки. І ось оце перші розквітли. Тиждень трималась квіточка, навіть якщо і не більше. Отут один розкрився, чомусь тільки один такий фіолетовий. І поряд з жовтеньким вони гарні такі, вже відцвів. Ніяк не може розкритися нарцис. Такий тугий тут він, бутончик. Що я хотіла ще сказати сьогодні?
Сьогодні почитала коментар і написаний, ну, прямо так капслоком, великими літерами, от, що начебто я заблокувала, ну, чомусь так вона вирішила. Мабуть, вона не бачить мої відповіді, а відповіді, мабуть, я не можу надати, тому що не бачу коментаря. Розумієте, не всі коментарі я бачу. Іноді ви коментуєте під чиїмось коментарем, і такі коментарі я не бачу. Бачить та людина, під коментарем якої ви написали, а я не бачу такі коментарі, тому можу не відповісти. Ну, іноді можу і не побачити просто, тому що багато хто пише, і, ну, буває автоматично може поставити просто там сердечко або вподобайку і, ну, пролистати. Може так випадково статися, але не ображайтесь, будь ласка, сьогодні прощена неділя, і я прошу вибачення у вас у всіх, якщо когось отак випадково я образила тим, що не відповіла на коментар ваш. Це, ну, не навмисно я так роблю. Це тому, що так випадково може статися, або я не побачила просто ваш коментар. Я вас всіх дуже люблю. Я вас всіх прошу, бережіть себе. Бережіть себе, робота дурних любить, і вона нікуди не втече від нас, і ми все одно її зробимо. Але не упахуйтесь так от. Трохи бережіть себе. Вам кажу, а сама така ж дурна. І ви бачите, як так буває. Отак ходиш, ходиш і все, і впав, і тебе немає. А так не потрібно робити. Треба себе берегти і любити трошки. От. Рослинки ж ми любимо, ми їх бережемо, а себе бережіть себе, будь ласка. Шадуся вам передає привіт. Да, Шадусік? Вона вас теж всіх любить. Да, Шадусік. Всім дякую вам за підтримку каналу, за ваші коментарі, вподобайки, за те, що ви так підтримуєте мене, переживаєте за мене. Всім дякую. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам. Дякую, бажаю їм сили, здоров'я і гарного озброєння, щоб їм було чим лупашити цих клятих ворогів. Слава Україні! Героям слава і до побачення, друзі!